Вранці окупанти завдали удару по Херсону. Поранення отримали двоє працівників комунального підприємства. За даними голови ОВА, внаслідок ворожої атаки пошкоджено житлові будинки, автівки та іншу цивільну інфраструктуру. Армія РФ завдала ракетного удару і по Миколаєву. За інформацією очільника ОВА, зранку атаковано об'єкт інфраструктури на околицях міста. Пожежу загасили. Про постраждалих інформації немає. Атакували і Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. У російському Курську заявили про атаку безпілотників. Як повідомляють українські ЗМІ із посиланням на джерела в СБУ, українські БПЛА успішно атакували електричну підстанцію. Саме до неї були підключені важливі військові об'єкти ворога. Також знеструмлено 5 населених пунктів та лікарня. Невелика кількість українських пілотів розпочали мовні курси, готуючись до навчання на F-16. Про це повідомили військово-повітряні сили США. Очікується, що навчання триватиме кілька тижнів, після чого пілоти вирушать на базу Національної гвардії Моріс в Аризоні для навчання на винищувачах. Палата представників США проголосувала за виділення Україні 300 мільйонів доларів із бюджету на оборону. Ці кошти були вилучені з проєкту оборонного бюджету США і за їхнє ухвалення голосували окремо. Україні потрібно 2 роки, щоб остаточно стати членом ЄС. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зауважує, що Україна вже виконала всі критерії для початку переговорів щодо вступу до ЄС. У Кабміні розраховують, що не пізніше жовтня Європейська рада зможе проголосувати та ухвалити рішення про початок переговорів з Україною.